Телеканалі РАДА. Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України, представник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Головко. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня.
Пане Михайле, звичайно ж, запросили ми вас до нашого ефіру, аби ви прозвітували, принаймні, такі попередні підсумки своєї роботи перед своїми виборцями, тому що дійсно є така можливість. А раз в місяць кожен народний депутат, до речі, може прийти до нашого ефіру і розказати, чим він, власне, займається не тільки в парламенті, а й по, поза парламентом. Тож спочатку щодо законотворчої роботи, які попередні підсумки, наскільки активно на сьогодні подаєте законопроекти і реєструєте в апараті Верховної Ради, і яка подальша доля?
Ну, наша фракція взагалі є одна з найактивніших фракцій в парламенті, незважаючи на своє невелике представництво, тридцять сім народних депутатів. На сьогоднішній день ми вже подали понад двісті законопроєктів. Моя робота полягає в тому, я працюю заступником голови комітету економічної політики. На сьогоднішній день я вже зареєстрував двадцять шість законопроєктів. Але, на жаль, більшості наших законопроєктів просто банальним чином не пропускаються через комітети, не попадають в сесійну залу, а навіть якщо і потрапляють, то звісно, що ми не знаходимо підтримки в більшості, бо Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є опозиційною силою і максимум наші законопроекти отримують там сто п'ятдесят — сто вісімдесят голосів. Це недостатньо для прийняття ухвалення законів. Але ми працюємо, ми показуємо свою політику, показуємо свою позицію щодо важливих суспільних речей, які сьогодні дуже турбують український народ і українське суспільство. Деякі такі важливі законопроекти, саме щодо економічної діяльності, от ми подавали, і, до речі, теж не, не розгляд... не сесія не підтримала, це і розірвання угоди з Кіпром, вивезення коштів з України в офшор. Це дуже велика проблема, адже сімдесят два мільярди з України експерти порахували, за минулий рік було вивезено з території України. Це колосальна сума, більше ніж бюджет України. Це законопроекти про приватні монополії, це законопроект про спрощену реєстрацію підприємців, щодо законопроекти щодо змін бюджетного і митного кодексу, адже ми сьогодні бачимо день те, що взагалі місцеві громади нерівномірно отримують субвенції, доходи з державного бюджету, а це теж є така дискримінація, тобто в ручному режимі там уряд Азарова там, чи режим Януковича може когось дотувати, в той же час в якійсь області обмежувати. Тому ряд цих пропозицій і змін ми вже на сьогоднішній день подали. І не тільки в економічному плані я подаю законопроекти, але і в такому гуманітарному, наприклад, важливим питанням теж є сьогоднішній день споєння молоді алкоголем. Тому ми підсилення боротьби з продажем, розповсюдженням реклами алкоголю теж.
Угу. Насправді групу міжфракційну було створено.
Так, та, і ми створили групу, яка входить понад сто депутатів, але дуже е, блокується лобістами алкогольного бізнесу ці питання, щоб не потрапили в сесійну залу. Я був на засіданні комітету, я бачив, як ці питання вони знімають, як вони не хочуть розглядати, блокують, тобто всіма діями. Розуміємо, що за цим приховані великі кошти, хтось на тому наживається, на здоров'ї наших дітей. Такі важливі проекти, які ми сьогодні подали, вже, я думаю, найближчим часом будуть розглядати в сесійній залі, це в першу чергу показати публічність використання державних коштів. Наприклад, законопроект, про, який стосується про відкритість використання публічних коштів, законопроект, який передбачає здійснення державних закупівель. На сьогоднішній день в Україні офіційно проводиться закупівля на суму двісті п'ятдесят мільярдів, а якщо врахувати всі державні закупівлі, це понад п'ятсот мільярдів гривень. Це величезні кошти, які практично і громада, і громадськість не може контролювати, як вони використовуються. Ми бачимо, що там ведуть величезні зловживання, тобто розкрадаються державні кошти. А нашими законопроектами, до речі, якими є авторами представники всіх опозиційних фракцій, і ми подали спільно, напрацювали ці законопроекти, подали в сесійну залу для того, щоб вони пройшли, щоб ми могли, суспільство і народні обранці, контролювати, як використовуються державні кошти. Це mm-hmm. дуже важливі законопроекти, але, на жаль, вони на сьогоднішній день всіма силами десь більшістю тормозяться, не пропускаються, щоб вони не потрапили в сесійний зал.
Насправді завдання парламентської опозиції пропонувати альтернативи для того, щоб і влада бачила, що над чим варто зосередити свою увагу відносно державних закупівель. Якщо говорити про критерії і Євросоюзу, один із критеріїв, перед, економічна така передумова євроінтеграції України – це схвалення закону у новій редакції.
Так.
От наскільки дійсно на сьогодні а, ця ідея може бути сприйнята депутатським корпусом в цілому, на вашу думку?
Ми пам'ятаємо, що минулого року в липні місяці попередні, попереднє скликання, тобто депутати шостого скликання ухвалили законопроект, який про державні закупівлі, які цю норму викинули, тобто щоб на унеможливити контроль за використання державних коштів. Ми на сьогоднішній день пропонуємо, щоб все це на порталі, на сайті офіційно публікувалося, куди використовуються бюджетні кошти, як ними розпоряджаються державні підприємства і так далі. Але зі сторони влади це десь іде блокування. Враховуючи ситуацію, яка сьогодні стоїть з підписанням асоціації з Європейським Союзом, ми маємо дійсно унікальну нагоду, те, що, я думаю, все ж таки натиснути на владу, що вона піде на поступки і нам вдасться відкрити це питання і ухвалити цей закон, який буде показувати публічність використання державних коштів. Ми будемо знати, куди йдуть наші гроші, щоб не так купляли малину по шістсот гривень і так далі. Тобто, щоб такого не більше не повторилося, тобто суспільство має контролювати владу, як вона витрачає державні бюджетні кошти.
Угу. Якщо говорити про більш детально, да, про цей законопроект, закупівля в одного учасника, так?
Так, це теж є, є велика проблема.
Переваги певні.
На сьогоднішній день практично третину всіх тендерів проходять в одного учасника. І ми теж над тим працюємо, щоб це змінити. Тому що, на жаль, але є така проблема. Є винятки, дійсно, коли є державні підприємства, які практично, ну, не можуть бути альтернативи їм. Це ми можемо, монополісти, можна так, природних ресурсів і так далі, які подають. Тобто ми зрозуміли, що в тому випадку має бути винятки, а врешта інший, інший варіант, повинна бути прозорість, тобто і учасників має бути декілька, а не один.
Якщо говорити про е, ті законопроекти, які виходять із специфіки, можливо, вашого мажоритарного округу, так, є на сьогодні те, що зареєстровані парламенту на, ну, на, на, на вимогу виборців, так?
Є ряд законопроектів, які сьогодні дійсно потрібні для округу. Це і щодо цінової політики на молоко, низькі закупівельні ціни, на жаль, на молочну продукцію. На сьогоднішній день я представляю сто шістдесят четвертий виборчий округ на Тернопільщині, так, коли входить п'ять районів. І оцей переважно сільський округ, і більшості для селян, для них є єдиний спосіб для виживання, тобто особливо це молоді сім'ї, які не мають пенсії, це є корова-годувальниця. І вони за безцінь змушені сьогодні здавати молоко. Є постанова про два двадцять, і, до речі, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» тиснуло на владу ще минулого року, щоб змусити їх прийняти цю постанову, але яка теж, на жаль, але не виконується. Багато закупівельників просто порушують її і не доплачують селянам, тобто вираховують з них там якісь ці, ці кошти. Ми, звісно, я ж на це реагую і депутатськими запитами, прокурорськими перевірками, і інспекція контролю за цінами державна приїжджала в область. Тобто ми намагаємося все з цією ситуацією справитися, але на сьогоднішній день не все, не все так, як може і виходить. Я думаю, що це питання буде вирішено найближчим часом. Щодо законопроектів, які дуже потрібні для нашого округу, це я, це закони про зміни до державного бюджету, яким пере...
Угу. Відносно субвенцій, ви сказали, що.
та, це що субвенції. На сьогоднішній день ми бачимо таку несправедливість щодо дотацій і вирівнювання державного бюджету. Я, наприклад, був на засіданні Кабінету міністрів, бачу, як розподіляли дотації. Наприклад, на Тернопільську область виділили дотації там п'ять мільйонів, на Донецьку двісті двадцять. Розумієте, ну, тобто навіть по кількості населення, на одну людину це там в десятки, може сотні разів більше. Тобто, ну, це, це несправедливо. І так можна перераховувати, uh-huh. чи це, що стосується виділення коштів на медицину, на освіту, на соціальний захист, на одну людину, тобто ми рахували, це в десятки разів перевищує. Тобто східні області є більш дотаційними порівняно з заходом.
А в основі цього має бути який принцип?
А ми, ми пропонуємо перше, це дійсно, що справедливим це було на, на душу населення, тобто раз.
Кількість населення, чи територія, чи...
Другий момент, ми запропонували ряд законопроектів, і це і, наприклад, екологічний податок збільшити, що кількість відсотків сплати на місцях до тридцяти п'яти відсотків. Ми запропонували законопроект до зміни до бюджетного кодексу теж, щоб податку з прибутку теж збільшити сплату на місцях до п'ятнадцяти мільярдів гривень, які б мали отримати місцеві громади. Бо на сьогоднішній день основними, на жаль, але кошти зосереджені десь в центр, в центр, йдуть в область, Верніше, і в столицю найбільше, а райони і місцеві громади залишаються практично на виживання, і тобто не отримують належного фінансування. Ми бачимо, як занепадають села, містечка. І тому цю проблему ми маємо вирішувати, що бюджет має формуватися не зверху донизу, а навпаки, тобто знизу до гори. Тобто більше перерозподіляти на місцях, щоб люди мали і місцеві громади за що розвиватися. Це велика проблема. На сьогоднішній день так є проблема те, що недостатньо фінансування, а ще і згідно з бюджету, і не перераховуються казначейські платежі. Ну, це вже зовсім інша тема, але ця вся проблема просто вбиває місцеве самоврядування. І ми сьогодні повинні зробити все для того, щоб надати повноваження більше місцевим громадам.
Михайло, звичайно, це робота народного депутата, сесійна зала, комітети Верховної Ради, але і спілкування з виборцями. Такий третій ключовий напрямок. От після виборів зустрічі не поменшало.
Ні. Не поменшало. Працюємо регулярно, проводимо зустрічі. Я на сьогоднішній день, ну, вже більше сотні зустрічей провів за, за цих півроку, десь сто сорок приблизно зі своїми виборцями. Це практично майже кожного дня. Може, по декілька зустрічей в день в різних районах, і в селах, і в містечках, і в організаціях, і з педагогічними колективами, з лікарями. Всі, де є можливість, де якась проблема і виникає, я зразу, звісно, вже приїжджаю і зустрічаюся зі своїми виборцями. Є проблема на округу, звісно, що намагається влада закривати робочі місця. В першу чергу це і медичні установи, і медичні заклади, які десь вони мають за мету, наприклад, в області скоротити шістсот ліжкомісць. Це якби є розпорядження голови адміністрації, а ми такі речі, звісно, не підтримуємо. На сьогоднішній день відстоїмо працівників. От є Почаївські лікарні мало на, на меті закрити два відділення, ми відстояли. В Вишнівці, у мене на окрузі, це в Збаразькому районі, Почаївський, це Кременецький район, в Кременці, так само районну лікарню тубдиспансера мають на увазі, теж хотіли закрити. Ми десь, де тільки виникає така проблема, звісно, я туди приїжджаю і захищаємо колектив. Така ж сама ситуація в Збаражі, в Максимівській лікарню мають на меті закрити. І ми теж зробили зустрічі з людьми, стали на захист. На сьогоднішній день не дозволяємо, щоб ні одного ще закладу медичного в моєму округу не закрили. І я буду робити все для того, щоб цього не відбулося. І тому це є проблема. До речі, ми парламентом ухвалили законопроект в першому читанні про заборону ліквідації, реорганізації mm-hmm. медичних закладів і лікарень. А, на жаль, він в сесійну залу до другого читання не виноситься, і ми зрозуміло, чому, чому це робиться, але з нашої сторони будемо робити все, щоб люди зберегти для людей їхнє робоче місце. Тому що для когось це може бути єдиний спосіб для виживання, тобто сім'я, коли лікаря забрати робоче місце, то чим він буде годувати своїх дітей. Це просто катастрофа. На сьогоднішній день ми бачимо навпаки, замість того, щоб фінансувати медицину і освіту, то влада всіма можливими методами скорочує видатки на фінансування Медицини, освіти, натомість направляє, збільшує щороку видатки на утримання правоохоронних органів. Це суддів, міліції, прокуратури, ес бе у і так далі. До понад тридцять мільярдів гривень, цього року тридцять два мільярди гривень витратили на утримання силових структур. На армію вдвічі менше практично. Тобто, зрозуміло, в мене виникає питання і всіх людей. А кого влада боїться? Зовнішньої загрози чи власного народу? Ми бачимо, що навпаки власного народу. І тому десь таки створюється поліцейська держава, такий режим, який має на мету от, ліквідувати місцеве самоврядування і знищуються робочі місця. Ми це не підтримуємо.
От, ще одне запитання до вас відносно форми і способу вирішення питання. От наскільки дієвим механізмом на сьогодні є депутатське звернення або депутатський запит? Тому що запит, ну, зрозуміло, статус трошки інший.
На жаль, але в нас сформувалася за останнім часом така позиція, що, наприклад, чи законопроекти, чи звернення розглядаються не з приводу суті проблеми, а суті авторства. Тобто, якщо це депутат від більшості, ну, воно реагує по одній причині. Якщо це депутат від опозиції, зовсім по-іншому. І це є проблема. Але все рівно вдається деякі питання вирішувати і звертатися. От ми нещодавно зверталися, так само піднімали питання по Кременцю, очисних споруд. Велика є проблема, забруднюється, місто не має куди стьоки відбуватися, там є річка Іква, яка практично вже екологічна катастрофа, можна визнати. Люди вже не використовуються водою, вода вся привозиться, і це велика проблема. І ми неодноразово зверталися з тим питанням, я депутатськими зверненнями, запитами. І, ну, в принципі, вдалося зрушити ситуацію з мертвої місця, і Кабміном отримав, дав розпорядження про виділення на завершення реконструкції два мільйони двісті сорок дві тисячі гривень. Але, на жаль, на двадцяте вересня, на моє звернення, заступник голови адміністрації відписав, що кошти ще не знайшли. Питання, коли ці кошти будуть. Якщо до зими їх знову не, на, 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 не направлять, то ці роботи не будуть виконані і просто знову люди залишаться зі своєю проблемою. Тобто ми бачимо, що десь воно ніби і проштовхується, але все рівно потрібно регулярно чинити тиск. Найбільше влада чого боїться, це не депутатських звернень, це є протесту людей. І коли виходять люди, і коли ми їх підтримуємо, тоді вони найшвидше реагують. І ми такі, таку практику практикуємо регулярно.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Михайло Головко. Залишайтеся з нами. До побачення.
До побачення.